Колеги, вітаю вас на каналі Часник Чернігів. Сьогодні ми поговоримо про гербіцидний захист часнику і цибулі. Також дані препарати йдуть ще й по іншим культурам, наприклад, по моркві практично номер один. Тому зверніть увагу і почніть, якщо ви вирішили використовувати гербіцидний захист на своєму господарстві, спочатку прочитайте інструкцію через пошук по назві препарата на офіційному сайті. Ви знайдете повністю весь регламент, як використання, так як він діє. І таким чином зрозумієте, потрібно вам це, чи ви будете е, працювати іншими способами, там, наприклад, рихлення або ручним е, сапанням. Е, тому тут уже треба оприділятися. І так, перед нами два представника ґрунтових гербіцидів, які йдуть по часнику і цибулі. Це стомп триста тридцять і челендж. стомп триста тридцять ми його вносимо з осені і повторно з весною. Якщо вносили з осені, то повторно ми не спішимо, а вносимо десь в квітні місяці. Якщо, наприклад, ви не вносили, то закриваєте вологу, вносите стомп, а далі дивитесь, якщо є е, якийсь бур'янець проскочив, є проблема, е, то можна пройтися хоча б один раз з челенджем. Або просто один раз після зими заберіть весь озимий бур'ян і внесіть стомп, і цього буде достатньо. Чим вони відрізняються? Давайте, ну, по способу внесення стомп осінь-весна, а челендж два рази весною. І так, і той, і той препарат є ґрунтовим гербіцидом, але по своїй дії вони відрізняються. Якщо стомп триста тридцять діє на проростаючий бур'ян і всмоктується через коріння, ну, от, наприклад, да, через корінець, він залягає в ґрунту там три-п'ять сантиметрів. І коли бур'янець проростає, то е, він починає блокувати ріст і рослина гине. Тобто при використанні стомпу допускається появи два несправжніх листка, тобто такі сім'ядолі. Е, це далі воно, ви побачите, воно просто пожовтіє і де воно і дінеться, вигляне сонечко. Е, значить, по внесенню вносить стомп треба по вологій землі. Норма від трьох до п'яти, від трьох до шести літрів на гектар. При нормі виливу, по-моєму, триста літрів.
на гектар. Щодо бачка на десять літрів, сімдесят сто мілілітрів на десять літрів води і приблизно десь на дві сотки. Чому такі розбіжності? Тому що там все залежить, чому є максимальна норма, є мінімальна. Якщо у вас бідна така піщана, то йде мінімальна норма. Якщо у вас важкий ґрунт, там суглинок, чорнозем, то вносьте повну норму, цього буде, ну, це буде ефективно. Тому розуміємо, що препарат знаходиться в ґрунті, в ґрунті і всосується через корінці. Е, таким чином він працює. Е, після дощу його дія ніби посилюється, щоб ви розуміли, коли от ви внесли, буває так підсохло, і вроді бур'янець починає з'являтися, і тільки пройде дощ, він зразу пожухне. Прописаний даний препарат, як бачите, призначений для боротьби з широким спектром однорічних злакових та дводольних бур'янів. Зверніть увагу, ніяких тут осотів, пир'їв не написано. Відповідно, він їх не забере. Також він не забере і падалишну е, пшеницю або жито. Щоб ви розуміли. Тому читайте обов'язково інструкцію. Давайте поглянемо, як виглядає оригінальна упаковка. Ось так вона виглядає. Ось тут партія і дата. Ось так скотч, все, коробку відкриваємо. Ми беремо тільки оригінал і в коробках. Ось так от упаковані каністри по дві в упаковці. І ось, бачите, видно, що ніхто не брав до нас, не відкривав, не доставав. Ось зламались оці е, пластикові на кришці фіксатори. І, ну, і ось так от він виглядає. Тут є інструкція, все, все чітко. Дата, до речі, повинна співпадати е, і на коробці, і на каністрі. Давайте вже покажу вам, щоб ви були впевнені, можете перевірити. І тепер декілька слів про другий представник. Це челендж, також ґрунтовий гербіцид, але він діє вже трішки по-іншому. Якщо той всасується через корінця в проростаючий бур'ян, то цей діє на... Тобто він знаходиться також в ґрунті. Тобто ви розумієте, що це теж ґрунтовик.
То коли ви його вносите, він повинен попадати на ґрунт. Якщо ви вносите, а там уже коврик із бур'яна, відповідно, ви зрозумієте, що він не буде працювати ефективно, тому що йому потрібно попасти в ґрунт, і він буде знаходитись у верхній частині ґрунту, і на відміну від стомпу, він діє саме на е, сім'ядолі, тобто сім'ядолі, да, перші оці несправжні листки, і на оцю, якби, кореневу шийку, не знаю, як назвати у рослину, воно там є е, назва така складна. Оцей проміжок від корінця до двох несправжніх листів, ось якраз на це він усюди проникає і діє. Тобто, щоб ви розуміли, що це не контактний, не системний, який попадає на лист, і, наприклад, там бур'ян уже десять сантиметрів, і челендж неефективно вже буде вносити. Для цього вже є гуал, є інші препарати, є системні. Про це ми будемо говорити в інших відео. Тому почитайте інструкцію, там все чітко написано, на що він діє. Також, як бачите, цей препарат також прописаний по однорічних дводольних бур'янах на посівах соняшнику, моркви. І щодо регламенту внесення даного препарату, тут потрібно вже притримуватись температурного режиму від плюс п'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти. Тому при першій можливості даний препарат можна буде вже використовувати. Для наших регіонів це ще рано, це десь квітень місяць, для півдня, можливо, навіть кінець березня, середина, захід, кінець березня, десь приблизно так. На колір він має такий жовтий колір, нерозбавлений препарат, ніколи не буде видно тут переходу. Тобто ви не будете бачити, наприклад, що він якось слоїться, да, наприклад, тут темніше, тут світліше. Це значить, що буде препарат розбавлений, його брати не потрібно. Дані препарати у нас є на розлив, можете звертатись як стомп, так і челендж. Також трішки згодом візьмемо фунгіцид і від ґрунтових шкідників Регент двадцять джі. Всім гарних урожаїв, до скорої зустрічі!